Доброго дня! Сьогодні ви послухали казочку про Сергійка та його одяг. А ще Сергійко нас попросив допомогти йому скласти речі та порахувати, що ж є в його шафі. Ходімо, допоможемо.
Ось Сергійко вже складає свої футболки. Давайте з вами разом порахуємо, скільки зелених футболок у Сергійка. Одна зелена футболка, молодці. А скільки жовтих? Одна футболка, дві, молодці, дві жовтих футболки. А скільки ж блакитних футболок у Сергійка? Давайте порахуємо. Одна футболка, дві, три. Молодці, три блакитних футболки. А скільки ж усього футболок у Сергійка? Давайте з вами разом порахуємо. Одна футболка, дві, три, чотири, п'ять, шість. Усього шість футболок. Молодці! А Сергійко їх складе у свою шафу. А тепер порахуйте самі, скільки ж у Сергійка штанців. Так, скільки усього штанців у Сергійка? Шість. Молодці. А скільки жовтого кольору? Так, три. А синього? Також три. Молодці. Добре вмієте рахувати. Давайте з вами допоможемо Сергійкові порахувати, скільки в нього синіх шапок. Одна шапка, дві, три. Усього три синіх шапки. А скільки ж кепок у Сергійка? Одна кепка, дві. Усього дві кепки. А скільки ж в нього усього головних уборів? Ану, порахуйте. Так, усього їх п'ять. Молодці!
Нам залишилось допомогти Сергійкові порахувати його сорочки. Давайте разом. Одна сорочка, дві, три. Усього три сорочки. Молодці! Сергійко, можеш складати у шафу свої сорочки.
Ну ось ми з вами і допомогли Сергійкові. А я пропоную вам подивитися у свою шафу, чи у вас обережно складені речі. Пропоную вам скласти їх гарно та порахувати, скільки у вас штанців, футболочок та шапочок. А нам час прощатися. До побачення!